Подарунок до 1 вересня отримали учні Вінницької школи номер 26. Новий навчальний рік діти зустріли із сучасним спортивним майданчиком.
Кожен вчитель фізкультури, який в тому чи іншому класі викладає для тої чи іншої вікової групи, сказав свої побажання, висказав свої побажання, і врешті-решт ми отримали вибір саме таких спортивних снарядів.
На сучасні тренажери та турніки вчителі школи з фізичної культури чекали давно. Кажуть, без них сьогодні неможливо йти в ногу з часом.
Діти в нас дуже сучасні і вони знають, що потрібно для того, щоб розвинути себе, щоб вдосконалити своє тіло.
А поки педагоги тішаться подарунком, школярі тестують нове обладнання. Школа через своє розташування стадіону не має, тож уроки фізкультури зазвичай проходять у спортзалі. Більше того, цей спорткомплекс став першим в усьому мікрорайоні. Тож тепер, кажуть діти, вони матимуть чим зайняти себе і після уроків.
Раніше тут взагалі нічого не було. Тут тільки поле, ворота взагалі не було, турніків не було. Ну так, зараз зробили нормальний майданчик, можна підтягуватись, віджиматись, займатися спортом нормально.
Я фізкультуру люблю і так, ну і буду тепер ще більше.
Збудувати спортмайданчик допоміг депутат міської ради Василь Павлюк, який у свій час навчався в ЗОШ номер 26. Весною він відвідав альма-матер, поспілкувався з учнями закладу.
І коли діалог був з учнями, вони кажуть, ви розумієте, що в нас немає дитячого майданчика. Ось. І нам, відверто скажу, стало соромно, що це моя школа, я сюди 30 років назад пішов в перший клас.
Гроші на спорудження майданчику виділила міська рада. Окрім планових уроків, вчителі з фізкультури тут проводитимуть ще й факультативні заняття. Сьогодні на розгляді питання розширення комплексу та облаштування його спорттренажерами для молодших класів. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.